25 жовтня у Дніпрі внаслідок російського ракетного удару було пошкоджено один з найважливіших медзакладів України – головну госпітальну базу області. В результаті удару російської ракети постраждало шість операційних, їх повністю знищено. Пошкоджена високоякісна сучасна апаратура, вибиті вікна та двері. На щастя, ніхто з людей серйозно не постраждав. Свою допомогу у відновленні лікарні надають волонтери, меценати, керівники благодійних фондів, іноземні партнери, громади та міста Дніпропетровщини. Попри важкі умови праці, лікарі медзакладу продовжують надавати допомогу та рятувати людські життя.
Ми пережили страшенну атаку. Більше 500 вікон та 100 одиниць високовартісної апаратури сьогодні розтрощено. Але ми продовжуємо роботу. Кожного дня приймаємо самих-самих тяжких пацієнтів. Сьогодні всі, і голова обласної державної адміністрації, і міністр охорони здоров'я, волонтери, мери міста Павлограда, міста Кривого Рогу, міста Кам'янського, також громади сел пішли нам на зустріч. Всі, крім міста Дніпро. Але ми все це відновимо і будемо надавати допомогу пацієнтам, яким потрібно сьогодні операційні втручання. Я хочу звернутися до всіх вас і ще раз сказати велике вам дякую за допомогу. Ми сьогодні дуже тяжко працюємо, але все це робимо заради життя та заради перемоги.